Як користуватися напівпрозорими фарбами від AMMO? AMMO має вісім напівпрозорих кольорів, розроблених для використання як пензлем, так і аерографом. Напівпрозорий дим показаний тут для імітації тонованого скла для цивільного автомобіля. Продукт використовувався безпосередньо з пляшки, і його можна наносити під низьким тиском повітря, поступово покриваючи поверхню, щоб уникнути затоплення. Дивіться, як напівпрозорий помаранчевий використовується для малювання реалістичних показчиків повороту на Subaru Impreza. Фарбу просто поміщають в лунку і наносять безпосередньо пензлем. Фарбування внутрішньої частини деталі може вимагати кількох шарів залежно від інтенсивності необхідного кольору. Для максимальної автентичності гніздо для лінзи спочатку було пофарбовано в полірований метал акриловим кольором. Після того, як обидві фарби висохли протягом двадцяти чотирьох годин, лінзу було обережно розміщено. Той самий процес потім був повторений для стоп-сигналів із використанням кристально-червоного кольору безпосередньо з пляшки без розведення. Діапазон напівпрозорих фарб дуже ефективний для фарбування навігаційних та ідентифікаційних вогнів на літаках, як це і показано. У якості основи попередньо був застосований колір полірований метал. Після того, як металева фарба висохне, додається маленька крапля кристалічного кольору, починаючи з помаранчевого. Той самий простий процес повторювався з кольорами кришталево-зеленого і кришталево-червоного кольорів. Замаскувавши прозорі частини купола, ви можете легко і точно імітувати певні типи антиблікового скла. Перший показаний приклад з зеленим кольором був нанесений аерографом. Фарбу необхідно наносити аерографом дуже тонкими шарами, щоб відтінок не був занадто темним і надлишковим. Тут ви можете побачити результат із напівпрозорим темно-синім на кабіні еф чотири Phantom два. Звичайно, ви також можете використовувати діапазон акрилових напівпрозорих кольорів на своїх військових машинах. Вони ідеально підходять для перископів, лінз та іншого обладнання. Повний спектр кристалічних кольорів доступний на нашому вебсайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка бокс двадцять чотири крапка ком крапка ю а. Відео узято з каналу AMMO by MIG Jimenez.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.